17 березня на Росії день виборів Путіна. Я взагалі вважаю, що їм не треба припарюватися з цим президент Російської Федерації. Просто Путін Російської Федерації. І от чергові вибори Путіна. І багато хто з експертів каже, що після цих виборів життя росіян почне різко погіршуватись, в тому числі через можливе оголошення чергової хвилі мобілізації. Бо ж треба відновлювати втрати на фронті або накопичувати м'ясо для нових атак. Перший тривожний дзвіночок вже з'явився 8 лютого на сайті Міністерства війни Російської Федерації з'явилася інформація про новий граничний вік призову. Тепер його збільшили до 65 років. Так що діди будуть воювати як діди. В принципі, все логічно. Більше про нову можливу мобілізацію на Росії, мобілізацію 2024 у нашому сюжеті.
Збільшити чисельність армії майже на 200 тисяч осіб. Такий указ підписав вічний президент Росії Путін ще у грудні 2023-го. Але воєнкоми ще не штурмують квартири росіян, чекають, поки пройдуть вибори. Та щойно на виборах Путіна оберуть Путіна, російські чоловіки можуть починати шукати бронежилети і каски на Авіто. Згідно з указом російського диктатора, нова штатна чисельність Збройних сил РФ встановлена на рівні у понад 2 мільйони 200 тисяч особин, тобто на 200 тисяч більше, ніж раніше. Щоправда, у російському міністерстві війни заявили, мовляв, попри наказ Путіна, проводити додаткову мобілізацію в країні чи збільшувати призов на строкову службу не планують. Те саме говорили і під час вересневої мобілізації торіч. Нагадаємо, Путін 29 вересня 2023-го підписав указ про призов додаткових 130 тисяч росіян на війну. А про участь строковиків у повномасштабній війні проти України лисий недоголовнокомандувач бреше росіянам від самого початку.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Виходить, росіян просто.
Нас опять надули.
Правда полізла на поверхню, щойно перші строковики, яких там не було і нет, почали здаватися в український полон.
Обнаружились несколько фактов присутствия военнослужащих срочной службы в частях российских вооруженных сил, участвующих в проведении специальной военной операции на территории Украины.
З часом темні хмари над молоддю Росії нависли ще густіше, адже армійські закони на Московії стали ще більш драконівськими. Влітку 2023-го, відповідно до змін до закону про військову службу в РФ, призовний вік збільшили до 30 років, виїзд за кордон заборонили з моменту отримання повістки, а штрафи за неявку до військкомату збільшили у 10 разів. Зміни вступили в силу цього року.
Далі більше, що у квітні 2023-го так звана Держдума Росії прийняла поправку, що дозволяє 18-річним випускникам шкіл підписувати договір про контрактну службу в Росармії. Тоді російські воєнкоми влаштували справжній безпреділ, аби зробити зі строковиків контрактників, яких вже офіційно можна відправляти на вірну смерть на фронт в Україну, російські полковники не гребують нічим. У лютому минулого року у військовій частині у Підмосков'ї знайшли тіло 20-річного строковика з Республіки Комі Сергія Грідіна. Молодик повісився, бо його змушували підписати контракт та поїхати воювати в Україну. Утім, змушували занадто м'яко сказано. У передсмертній записці хлопець повідомив, що витерпів такі знущання від російських воєнкомів, після яких просто неможливо жити далі. Описувати ці знущання, які чинили наді мною ці тварини, я не хочу і не буду, але й жити з цим не можу. Вирішив померти тут, на рідній землі, без чужої крові на руках. Співслуживці Грідіна встигли сфотографувати передсмертну записку юнака до того, як командири відібрали її та знищили. Таким чином, цей випадок набув розголосу. Утім, тортури над 20-річним хлопцем очікувано не сколихнули російське суспільство. Тож знущання над вчорашніми школярами в російській армії продовжились. В окупованому Криму на початку листопада 2023-го у військово-морському шпиталі Севастополя помер 19-річний солдат строкової служби Андрій Лажієв з Карелії. Офіційна причина смерті – тяжка травма голови. Згодом батьки Андрія через працівників лікарні з'ясували, що на тілі юнака були сліди чисельних побоїв. Сім'я Лажієвих упевнена, що їхнього сина змушували силою підписати контракт з Міноборони РФ. Проте непокоїтись мають не тільки російські молодики та їхні батьки. У російському міністерстві війни вже заявили, що єдиний граничний вік перебування на військовій службі під час мобілізації сягає 65 років. Відповідний текст документу оприлюднили 8 лютого. Як то кажуть, діди воювали. І можем повторить. Тож нехай діди знову воюють. Та й пенсії трупам виплачувати не треба, суцільна вигода для російської казни. В особливій небезпеці після виборів Путіна знову опиняться представники етнічних меншин, яких першими погонять насаджувати руський мір в Україну. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що на фронті й досі переважають етнічні російські батальйони, набрані в Чечні, Туві, Татарстані, Башкортостані, Чувашії тощо. Утім, навіщо їм вмирати за російського царька, не зрозуміло нікому. Тим часом Росія нарощує не лише гарматне м'ясо, але й зброю. За даними ГУР МО, РФ виробила 4 мільйони артилерійських снарядів та кілька сотень танків, щоправда, не найкращої якості. У американському виданні The Financial Times вийшов матеріал, у якому йдеться, що для освоєння цієї зброї Кремль завербує не 200 тисяч, а цілих 400 тисяч росіян. Все рівно звітувати за їхню смерть нікому не треба буде.
Після виборів Путіна вічний диктатор з новою силою візьметься за улюблену справу – знищувати власний народ. 30-річні строковики та 65-річні призовники мають бути готові піти на м'ясні штурми, адже самі проголосують за це 17 березня. А за власний вибір треба нести особисту відповідальність, навіть якщо в Росії вона несумісна з життям.